Строители спали собі.
Скажіть, скажіть, де, де це було?
Музейна два, переулок, ми там живемо, строители. Залетів Беркут, повибивав всі двері. Роздів наголо, сказав, що форма один, що повністю розділи. Вигнали на нижній етаж до Беркута, туди почали бити і стріляти із помпових руж.
Яка, яка причина? Що вони говорили вам?
Ну, сказали, ви скоти, короче, ви оттуда, ви з Майдана, не треба нас, нас, короче, ну, не буду казати ці слова, які вони казали.
Що, да, що ви з Майдана.
Да кажи, не встидайся.
Мати, що я буду казати, мати. Я не такий, мабуть, як вони.
Камеру нижче, пожалуйста.
В масках були.
Да,
Вони були в масках, лиця не бачили.
Відійдіть назад.
Ну, ми просто, я йому об'яс, я йому кажу, я строитель, я тут віддихаю. Вони, ні, ти, курва, ти, тварь, ти. Ти такий все. Документи в них, виходить, вони нас все. Вещи, телефони, деньги, все там осталось наверху.
Це на Грушевську?
Да. Музейний провулок два, четвертий этаж, ми там жили. Ну, от.
А як ти там опинився?
В якій годині це сталося?
Вони там живуть.
Я там живу, там, ну, робимо на Кудряшова.
А чому чому вони до тебе причепилися?
Приблизно в якій годині це сталося?
Тому що там хто-то в них лазив по криші, ну в нас там, виходить, на зданні, і кидав по них там чи камнями, ну я не знаю чим, короче. І вони, ну, почали ходити по етажам, от у нас вибили двері, я не знаю. Ми їм об'ясняли.
А як відпустили?
Ну як, вивели просто, дали по підсрачники, постріляли помповими ружьями в нас, і ми перелізли через барикади сюди до вас.
Скільки часу приблизно пройшло від цієї події?
Ну, минут сорок.
Це було чотири сорок.
чотири сорок, як вони до, да, три сорок, як вони до нас зайшли перший раз. Ну, вони зайшли перший раз, вроді нормально все.
Ви не пам'ятаєте, хтось іще, до когось іще було, крім вас, застосована сила?
Я не пам'ятаю, бо там наших не було, там ще нас три чоловіка, ну вони просто з утра пішли, їх не було, вони просто не прийшли.
Ви би могли розпізнати цих людей при повторному огляді?
Ні, вони були в масках, ну як їх вони.
Ідентифікувати якимось чином можливо цих людей?
Та ні, ну як, як я на сонний був, вони забігли на форму. Та ні, ну як, я навіть не обращав внимання, просто тупо.
А форма яка?
Беркут.
Беркут.
Ну так, да, це я ж цих я знаю.
How many people were injured?
Водою не поливали, ну дали нам подзач і постріляли помповими ружьями. Ну куди попали?
Американський журналіст питає, скільки людей нападало на вас.
Ну, було п'ять чоловік.
П'ять чоловік. Five people.
Знаете, сколько, сколько Беркут?
Знаю, ми їх посчитали, нам по підсрачники нам давали, і ми висчитали.
Много?
Як близько у вас стріляли?
З якої відстані у вас стріляли приблизно?
Ну, я рвонув, і мене стрельнули. Я не знаю, я навіть не знаю скільки.
За кілька кроків практично, так?
Ну так, ну я зробив там слизько, я пару шагов зробив.
Можеш ще подивитися людей?
Покажи голову, покажи. Голову.
Спину, спину можеш ще показати?
Ось, дивіться.
Будь ласка.
Камеру, будь ласка.
На камеру, на камеру. Трошки правіше, правіше.
Сволота, подлюки поганые.
Ще, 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 ще.
Животные.
Ну, на як вам розказати.
Спали, зайшов.
Ми спали. Перший смичок, е, ну як, я так спросоння, думаю, може, пацани прийшли там. Ну, живуть там теж з нами. Ну, думав, пацани прийшли там це. Хотів відкрити двері, вони смикнули, вирвали повністю. Ну, на- попросили наші документи, все я їм дав, вони провірили, вроді все нормально. Побігли вони на вийшли на етажі, подивилися, коротше, там по них хто кидав каміннями, вони подивилися. І збігли назад і сказали, на, хто, де ваш ще один, хто там бігав, коротше. І ми кажемо, ми тут двох мужики, ми не при ділах. Я кажу, я не знаю, ну откуда я можу знати. Ну він мені в бочину нас ударив, ну так, не сильно, з лівого лица. Кажуть, е, форма одежди ноль. Ну, ми розділися, ну я остався в трусах і в майці. Він сказав, ноль, я тобі сказав. Ну я, коротше, зняв повністю все із себе. Ну і зігнали нас з четвертого на перший. Ну, пару подсрачників нам дали там, коротше. Почали стріляти по нас помповими оружиями. Ну, я не знаю, я не, метраж не знаю, тому що я рванув в сторону барикад.